Доброго ранку, пані та панове. Це наш новий відеоблог про поїздки в транспорті. Сьогодні ми з вами відправляємося в чудове місто Біла Церква на електропоїзді Р9. Цей поїзд був випущений в 1979 році, десь в Совєтському Союзі, ну я точно не. Сьогодні ми поїдемо в Білу Церкву і будемо гуляти по місту. Оператор.
Давай.
Добрий день, студія. Зараз ми знаходимося де? Ми вже в Білій Церкві. І зараз ми йдемо в Сінсей по уважительній просьбі цієї дами, яка зараз за оператором знаходиться у мене. Якусь річ будемо вибирати їй. В неї є бабки. Вона на сьогодні при деньгах. Дура. І ми підемо щось вибирати.
В кадрі вже я. Ми піднімаємося на...
Я на операторі.
Да, ми піднімаємося. А де следующий ескалатор?
Пошли, мавпа дурна.
<laughs> Короче, ми вже в Білій Церкві. Я перший раз попала в цей кадр. І ми піднімаємося зараз дальше, вище.
Дальше, вище, мощніше.
Дальше, выше, мощнее, потому что все, вернемся потом.
Ближе. Уіу-уіу.
Итак, ми вийшли з Сінсея. Я купила своє нове плаття на Новий год. Ми вийшли ще до ліфтів, але я не хочу їхати на ліфті, тому що я люблю ці ескалатори, і ми будемо їхати на ескалаторі. І так, зараз ви бачите нас в кадрі двох, і ми приїхали на ліфті на третій поверх.
Добрий день. Зараз ми їдемо кушати.
Ми ще досі в торговому центрі.
Наша наступна зупинка.
Так, ми в Макі. Не будемо показувати, там люди сидять. Ми зробили заказ. У нас все отлично, ми будемо кушать. Чек. Сума. В общем, все, всем пока.
Перекус таксиста чек.
Це, любі друзі, повітряна тривога, блядь. Вигнали на. Ну, ми доїли, ми довольні. Лєри до І мені це не подобається. Я замерз. Де на автобус?
Куда мы дальше двигаемся?
Центр Нефорів.
Нет.
Да.
Так, ми знаходимося в Шевченківському парку.
Ми гуляємо, Паша сказав, що тут можуть бути якісь блогери. Я хотіла піти на каток, но 300 гривень, типа, на одного, і ми подумали, ну його на. Передумали туди йти. Зараз ми йдемо на набережну, і там будуть груші, ми будемо пити. Все, всім пока. Ми їмо пиріжечка з Макдональдса. Ми не знайшли блогерів, не знайшли нефорів, ми не знайшли груші, які б'ють.
Добрий день. Сьогодні ми витягуємо ігрушку.
Мені. Ну що, як твої ощущения, Павлик?
Бабки.
Переход.
Пошли в сільпо.
Итак, наше сегодняшнее приключение еще, конечно, не заканчивается, но наше пребывание в церкви заканчивается, потому що ми вже йдемо на...
На
Ми зараз йдемо вже на вокзал, сідаємо на ЖД.
вокзал.
На ЖД.
Куда? А куди ми сідаємо?
<laughs> На електричку.
Так.
Коротше, і їдемо, двигаємося до Карапишів, а з Карапишів ми вже на таксі сідаємо і їдемо додому.
Зафаршмачився, бля. А, добрий день. Ми вже на вокзалі. Ждемо нашу електричку. Я тільки що попісяв. Покажи, де я попісяв.
Отут.
Саме там. Я зафаршмачився. Чуть-чуть. Ну ви не звертайте уваги.
Ми вже в електричці.
Ми летим.
Едем домой. Наше путешествие заканчивается. Там мы доезжаем уже. Сейчас будем уже скоро выходить. Я думаю, мы вернемся до съемки уже. А, коли будемо ждать таксі. І потім вже будемо ще щось знімати. Все, всім пока.
A few moments later.
Короче, як ви вже поняли, ми забули снять з Павліком концовку. Но що я вам скажу, ми вже дома. Ну, я точно дома, де Паша, я не знаю. У нас все отлично. Я вже, наверное, 1,5 часа дома, я вже смонтировала почти полностью видос. И я просто начинаю доставлять, закидать последний видос, який у мене есть, и я понимаю, що ну, ми забули снять концовочку. Ми приїхали в Карапиші, нас забрало таксі, і з таксі ми поїхали вже до АТБ. Кстати, таксист був класний, оказується. Просто ми зайшли в АТБ, Паша купив собі ананасовий сок. І ми розійшлись по домам. Все.
Як українською річ буде? Вещь.
Річ.
Річ. А зараз ми знаходимо. Знаєш, на кого похоже?
А.
Як ото мавпа риється, блядь, у блох шукає.
Нема.
Наша картошка есть.
Ці. Мені треба по делам сходити. Ну, блядь, тут нема де.
Яким? Пісятельним?
Да. Ти можеш сісти на бутилку.
Двері, блядь, пиздец. Двері закривай, мухи летять. Ну ты же девочка, почему ты материшься?
Мне похуй.
Что тебе?
Мне похуй.